Вітаю на каналі Мікс моментів. Юрій Буряківець. Буде нам з тобою що згадати. Буде нам з тобою що згадати після диких спалених ночей. Вивчив я далекий грім гарматний і тривожний блиск твоїх очей. А вони, мов квіти тепло-сині, на узбоччі радісних доріг, може, я з тобою більш не стрінусь на своїх дорогах бойових. Будуть стрільна розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону послухать, де в багрянім полум'ї поля. Задуднять навколо видноколи і укриють кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворочолі в сіруватих, наче ніч, рядах. І пройдуть вони безмежним краєм, де руїни між похмурих трав. І, можливо, ти того згадаєш, хто любов і мужність поєднав.